За кілька хвилин до конкурсу у хлопчачій гримерці спокійно, тут панує дружня і позитивна атмосфера.
Вимога до хлопців, перш за все, це культура, вихованість. Ну і, звичайно, кожен хлопець повинен бути джентльменом.
Трохи більше нервують дівчата, частина із конкурсанток бере участь у такому дійстві вперше.
Ми чекаємо багато позитивних емоцій і налаштовані всі на перемогу.
Це для мене вперше. Хотіла попробувати для себе, подивитися, нові емоції, нові враження.
На відміну від учасників, члени журі оцінюють конкурси не вперше, а тому судді були вимогливими та уважно стежили за тим, що відбувається на сцені.
За високими стандартами, не за такими, як на виборах, очевидно. Ну, будемо бачити, які будуть представник, представниці і представники.
Звичайно, настрій позитивний. Сьогодні очікуємо отримати багато вражень та емоцій. Взагалі-то я як спортсмен завжди наголосив, наголошував, що крім того, щоб бути сильним, потрібно, щоб бути трошки інтелектуально розвинутим.
Організатори підготували для конкурсантів п'ять непростих випробувань. Протягом вечора учасники шоу з'являлись на публіці у чорно-білих костюмах, в образах кіногероїв із фільму «Гетсбі». На цьому тематичні дефіле не завершились, адже у наступному конкурсі кожна пара обирала собі кумирів, на яких вони схожі. Четвертий вихід у стилі стилях. Також учасники відповідали на інтелектуальні запитання і демонстрували свої таланти.
Виникла в нас ідея поєднати міс та містер університету, оскільки кожного разу до Дня студента ми організували, організовували міс університету. Тепер ми вирішили поєднати даний захід, оскільки для студентів має бути цікаво, що приходити на будь-який захід.
Після усіх випробувань титул найкрасивішої та корону здобула Анна Сівакова, студентка факультету архітектури та будівництва, а містером став Євген Шлімкевич, студент юридичного факультету.